Певно, ще дитиною або підлітком ви встигли познайомитися з Алісою у дивокраї Льюїса Керрола, а перечитавши його у більш зрілому віці, скоріш за все, змінили своє сприйняття цього твору. Незалежно від того, на яку інтерпретацію ви клюнете, чи то дивлячись через призму архетипів Юнга, чи то зводячи усе до алегорії ілюзорності світу, щоразу перечитуючи книгу, ви все більше переконуватиметеся у своєму тлумаченні, знаходячи відповідні натяки, підтексти і цитати, а в той же час читач з іншим культурним бекграундом може бачити в цьому творі зовсім інші змістові акценти. Є певна схожість між тим, як ми тільки-но витлумачили сюжет Аліси і як силкуємося пізнати свій рідний світ, сповнений не менших химер, аніж той, у який потрапила головна героїня. В обидвох випадках ми сприймаємо селективно, тобто фрагментарно, уривчасто, у відриві від інших елементів. Згідно зі словником термінів Американської психологічної асоціації, селективне сприйняття – це процес, за якого люди роблять вибір на користь одного або декількох стимулів серед величезної кількості інших представлених розумові у будь-який момент часу. Якщо перефразувати, то у ширшому значенні вийде, що люди надають перевагу окремим шматкам реальності і воліють ігнорувати ті, які не узгоджуються з їхніми попередніми уявленнями чи світоглядом. Однією зі складових селективного сприйняття можна назвати підтверджувальне упередження. Психолог Раймонд Нікерсон визначає його як тенденцію шукати чи інтерпретувати інформацію таким чином, щоб вона підтверджувала або підкріплювала попередні уявлення або цінності. Продемонструвати це можна експериментом під назвою «Завдання 246», яке працює наступним чином. Є правило, відоме тільки експериментатору, і він називає трійку чисел, що відповідає цьому правилу. А учасник досліду має відгадати правило, задаючи іншу трійку чисел, яке підтверджується або скасовується зворотнім зв'язком експериментатора. Скажімо, я назву 4, 6, 8. Припустімо, ви назвали інші трійки чисел, що збільшуються на 2. І ось ви називаєте готове правило. Кожне наступне число більше за попереднє на 2. Та насправді це правило не відповідає дійсності. Насправді числа мають просто зростати, не обов'язково на 2. Крім того, коли американський психолог Беррес Скіннер ставив дослід на 8 голубах, піддаючи їх інтервальному голодуванню, було виявлено, що в голубів розвинулася схильність до ритуалів. Птахи або починали розмахувати крильми, або дивитися через ліве плече, вірячи, що так їм вдасться отримати їжу. Фондовий ринок – одна з таких галузей, де забобони набувають статусу технічного аналізу. Щойно мозок знайде хоч найменшу закономірність, якою можна скористатися, він чіплятиметься за неї, щоб мати змогу передбачити, як розвиватимуться події на ринку. Оскільки на кін поставлене фінансове благополуччя, мозок звертатиме увагу тільки на ту частину графіку, де щойно здобутий паттерн спрацьовує, І запам'ятовуватиме ті дані, які підтверджуватимуть його передбачення. Що завгодно, крім визнання неможливості зрозуміти в повній мірі, як поводитимуть себе ринкові цикли у наступній фазі. Що стосується видів підтверджувального упередження, то воно може проявлятися у кількох формах. Селективна увага, селективне згадування, упереджена інтерпретація, які варто розглядати не як окремі, а зв'язні і взаємодоповнювані процеси. Увага – це обмежений ресурс, яким слід користуватися якомога ефективніше. Селективна увага – це умовно корисний інструмент, який допомагає відсіювати неважливі деталі та зосереджуватися на головному, навіть якщо воно не головне. В моделі американського психолога Вільяма Джеймса візуальна увага працює подібно до ліхтарика. Те, що потрапляє в його промінь, сприймається чітко. Периферійні ділянки, куди падає менше світла, досі видимі, але вже сприймаються заднім планом. Другий підхід, відомий як модель наближення об'єктиву, дещо доповнює перший, а саме, ми можемо збільшити або зменшити обсяг нашої уваги подібно до того, як налаштовуємо об'єктив камери. Щоправда, наближення крупним планом спричиняє повільнішу обробку даних, оскільки кількість інформації збільшується. Уявіть, ваш друг влаштував вечірку в галасливому ресторані. Довкола гамір, брязкіт виделок, тарілок, галаслива музика, вся ця какофонія звуків змагається за вашу увагу. Однак ви не губитеся, а здатні розрізнити важливі звуки серед шуму. Психолог Колін Черрі назвав досліджуваний феномен ефектом коктейльної вечірки. У його експериментах учасникам давали послухати два аудіоповідомлення одночасно, по одному на вухо. Потім Черрі попросив учасників звернути увагу на якесь одне і повторити, що вони почули. Він виявив, що учасникам з легкістю вдалося відтворити зміст того повідомлення, яке було у світлі їхньої уваги, а ось інше вони повністю прогавили. Крім того, коли те повідомлення, котре лишали без уваги, лунало німецькою або у зворотному напрямку, вкрай мало учасників взагалі помічали якісь зміни. Та хоча його знахідки відтворилися у додаткових експериментах, а інші дослідники отримали схожі результати, професор психології Гарольд Пешлер у своїй праці «Психологія уваги» зазначає, що недостатньо лише дати послухати різні повідомлення в різні вуха. Ці два повідомлення мають лунати у різні проміжки часу, щоб мозок відфільтрував їх як варте і не варте уваги. Також не меншу роль грають гучність, яка впливає на те, чи дійде повідомлення до адресата, та кількість джерел звуків. Цікаво, що на селективну увагу можна подивитися із іншого кута, а саме за допомогою феномена Баадера-Майнгоф. Доки ви чогось не знали, ви не помічали цього, а тому для вас не існувало якогось шматка реальності, хоч і могли щодня з цим стикатися. Не оминає підтверджувальне упередження і нашу пам'ять. Когнітивні психологи кажуть, що спогади формуються з недосконалого сприйняття, профільтрованого крізь наші вірування та упередження. А з часом вони видозмінюються і зливаються.
Дуже сильно хибують спогади на точність. Це підтверджує дослідження, опубліковане Найсером і Гаршем 1992 року, в якому вони роздали 106 студентам курсу психології опитувальники та попросили відтворити спогади про вибух шатлу «Челенджер», який стався менш ніж 24 години тому. В опитувальнику містилися специфічні запитання про те, що вони робили і як почувалися. Через 2,5 роки тих самих студентів попросили викласти свої спогади про ту подію і оцінити свою впевненість у достеменності вже цих спогадів від 1 до 5. Із 7 раніше зафіксованих деталей студенти змогли згадати в середньому 2,95. Чверть студентів набрала 0 із 7, а половина 2 чи менше. Лише чверть студентів спромоглася згадати, що вони взагалі проходили таке опитування. Тим не менш, впевненість у спогадах досягла позначки 4,17 із 5. Тож, як бачимо, немає ніякого взаємозв'язку між певністю і точністю спогадів. Ефект селективного згадування був помічений і в експериментах, які мали справу з бажаністю належати до певного типу особистості. Наприклад, одним піддослідним надали аргументи того, що екстраверти більш успішні в навчанні і роботі, ніж інтроверти, а другим – протилежне. В наступному, не пов'язаному з попереднім дослідженні, тих самих учасників попросили пригадати події зі свого життя, в яких вони поводились як екстраверти чи інтроверти. Кожна група надавала більше таких спогадів, які підтверджують бажаний тип особистості, відповідно до показаних їм переваг того чи іншого типу. Тобто ми краще згадуємо те, у що воліємо вірити, а невідповідні дані або не спадають на думку, або ми їх просто відкидаємо. Ще одним фактором, який здатен впливати на пам'ять, є зміни емоційних станів. Якщо ви, скажімо, посварилися зі своїм партнером, то ступінь вашої емоційності і, відповідно, ваші спогади про те, наскільки сварка чи її передумови були обурливими для вас, почне змінюватись через годину, день, місяць після сварки. І чим кардинальніше ви змінили своє ставлення чи думку до тієї сварки, тим гірше ви будете пам'ятати свій ступінь обурення того дня. Тож, коли люди висловлюють свою думку на якісь контроверсійні теми, довкола яких ламається сила-силенна списів, вони значною мірою підвладні упередженню моєї сторони і висловлюють свої емоції, а не аргументи за чи проти. Коли ж інформацію уже зібрано, щоб достоту її осягнути, мозок, по суті машина для продукування інтерпретацій, має витлумачити вхідні дані. Навіть якщо при зборі та обробці інформація не зазнала спотворень чи редагування, то на стадії інтерпретації мозок може звести нас у діброву когнітивних викривлень і зайвих імплікацій. Така інтерпретація характерна для підлітків, які можуть приписувати агресивну поведінку своїм однокласникам, батькам, які можуть сприймати дії своєї дитини, інших батьків, як агресивні, колег по роботі, які можуть розцінювати невизнання їхніх заслуг як злий намір.
Ворожа атрибуція наміру – один з підвидів упередження атрибуції, коли людина оцінює неоднозначну поведінку як злий намір з боку іншого, хоч і очевидних передумов для того може і не бути. Цікаво, що може бути й навпаки. Люди можуть занадто критично оцінювати ту інформацію, яка не збігається з їхніми попередніми уявленнями, скрупульозно вишукуючи в ній помилки, в той час як на віру сприймають те, що плавно вкладається в наявну картину світу. Упередження невідповідності. Одне дослідження, проведене під час виборів президента Сполучених Штатів у 2004 році, показало, що вкрай заангажовані виборці, тобто такі, які переживали стійку і сильну симпатію до свого кандидата, воліли радше виправдати або заперечити докази ірраціональності та лицемірної поведінки їхнього улюбленця. А твердження опонента їхнього улюбленого кандидата вони нарікали суперечливими. Під час того, як вони оцінювали протиріччя у висловлюваннях свого фаворита, проходили МРТ. Результати сканування мозку виявили підвищену активність таких ділянок мозку, як вентромедіальна префронтальна кора, передня поясна кора, задня поясна кора, острівцева кора та латеральна орбітальна кора, які відповідальні за керування та проявлення емоцій. Такі дані вчені інтерпретують як способи подолати когнітивний дисонанс. Здавалося б, інтернет мав би частково усунути проблему селективного сприйняття. Маючи доступ до величезної кількості інформації, люди, мовляв, будуть більше стикатися з альтернативними точками зору, зможуть ознайомлюватися з інформацією, яка не відповідає їхнім попереднім переконанням, і будуть відкривати для себе речі з іншого боку. І це все має звести на нівець радикалізацію та поляризацію поглядів. Та виявилося так, що ми не могли передбачити, до чого могла призвести поява інтернету. Дослідники говорять про так званий селективний вплив, котрий, по суті, є проявом роботи підтверджувального упередження у медіа та соцмережах, що полягає у надаванні переваги медіа контентові, який займає певну позицію. За сприяння алгоритмів своїми преференціями люди формують навколо себе так звані ехокамери, що не дозволяють чужим опініям прорватися в інформаційне поле користувача. Частково про це йдеться і в дослідженні новинної стрічки у Фейсбуці. Намагаючись відповісти на питання, які новинні пости привертають увагу користувачів та які новини обирають для прочитання, дослідники провели онлайн-опитування учасників експерименту. Це були 103 студенти останніх курсів. Їм давали прочитати спеціально заготовлену стрічку новин, де містився контент за або проти політики Німеччини щодо біженців. Для тестування гіпотез був задіяний прилад, який відстежував рух очей. Було виявлено, що Facebook може як підвищувати, так і знижувати тенденцію до селективного впливу, оскільки ставлення стає фактором поляризації саме при взаємодії з інформацією, а не тоді, коли користувачі просто гортають стрічку, що часто і відбувається. Авторитетність джерела і коментарі інших користувачів, які не погоджувалися з думкою в дописі і починали жваву дискусію, ті фактори, що привертали увагу користувачів.
Також спостерігалася схильність обирати саме ті дописи, що узгоджувалися зі ставленням самих користувачів. І хоча розподіл об'єктів на важливі та неважливі є суттєвою перевагою селективного сприйняття, це може виявитися і недоліком, ціною якого часто є людські жертви. Прикладом тому є ДТП через ненавмисну сліпоту. Гарною ілюстрацією цієї вади нашого мозку є відомий тест з горилою, проведений експериментальними психологами Крістофером Шепрісом та Деніелем Сімонсом у 1999 році. Вони записали відео, на якому студенти передавали баскетбольного м'яча і попросили глядачів порахувати, скільки разів гравці у білих футболках пасують того м'яча один одному. Та поки глядачі уважно стежили за грою і рахували паси, вони зовсім прогавили горилу, яка пройшла через усе поле і ще й зупинилася посеред поля, побивши себе в груди. Так і під час кермування автівкою ми можемо мимоволі спустити з уваги якусь надзвичайно важливу інформацію, навіть якщо пильно стежимо за станом речей на дорозі. Причин на те декілька. По-перше, при зависокій концентрації на якійсь деталі ми сильно ризикуємо не побачити інші об'єкти, які можуть виявитися пішоходом, велосипедистом або іншою автівкою. На жаль, цієї вади не можна позбутися повністю, але водії можуть докласти зусиль, щоб не прогавити важливі сигнали. Другою причиною є відволікання. Згідно з дослідженнями, 80% зіткнень і 65% аварій пов'язані з певною формою неуважності водія. Розмова по телефону, сьорбання кави, перемикання радіостанції, переписування під час поїздки може призвести до вже згаданих наслідків. І хоча більший відсоток неуважного керування згідно зі статистикою корелює з віком водіїв, досвідченість керманичів не 100% гарантує те, що вони не стануть жертвами селективної уваги під час водіння. Особливо сильним вплив селективного сприйняття є тоді, коли ми вкрай мотивовані підтвердити власну правду, ігноруючи цілий ліс на користь кількох дерев. Отже, якщо ви зацікавлені в тому, щоб шукати істину, а не впевнюватися в тому, що вже й так знаєте, то резонно запитаєте, як не втрапити у тенета цієї помилки. І першим кроком до подолання селективного сприйняття може бути інтелектуальна скромність або доксастична відкритість. Це такий особливий вид скромності, а саме здатність змінювати свої переконання з отриманням нової інформації. Фахівці ж відрізняються від нефахівців тим, що мають більше даних і знань для продукування менш хибних висновків, схильні до профдеформації і селективної уваги до деталей. Після розуміння потенційної помилковості своїх переконань слід учинити за принципом, протилежним до дії підтверджувального упередження, всіляко піддавати свої погляди сумнівам, шукати альтернативну інформацію, яка не збігається з наявними знаннями.
Активне відкрите мислення відкриває шлях до глибшого пізнання уже знайомих речей і допомагає знаходити кращі рішення старих і нових проблем. Та найдієвішим є останній крок – зміна ставлення через зміну поведінки. У соціальній психології ця ідея ґрунтується на самосприйнятті та уникненні дисонансу. Самосприйняття починається з поведінки, яка слугує дороговказом для визначення думок і емоцій. Скажімо, я маю про себе стійке уявлення як про людину, яка веде здоровий спосіб життя. Руханка щоранку, здорове харчування, біг, спортзал тощо. І раптом, після того, як я дізнаюся, що мій найліпший товариш або родич загинув на фронті, я йду до крамниці, купляю пачку цигарок і випалюю одну чи дві. І поки випускаю сигаретний дим з рота, я переживаю когнітивний дисонанс. Моя теперішня поведінка зовсім не узгоджується з моїми уявленнями про себе. До болю втрати додається ще й біль несправдження очікувань щодо себе, як стресостійкої і витривалої особистості. Після того, як я емоційно оговтався від смерті близької людини, у моїй голові роїтимуться два суперечливі образи. Перший – я людина, яка веде здоровий спосіб життя, і другий – я курець. Тепер, щоб позбутися дисонуючих думок, я маю або раціоналізувати, тобто виправдати свою теперішню поведінку. Я палю, бо це допомагає мені боротися зі стресом. Я палю, бо це зменшує біль від втрати, чи щось таке. Або, врешті-решт, обрати на користь однієї з двох версій самосприйняття. Чи то кинути палити, чи то змиритися з тим, що я тепер курець. На цьому прикладі видно, що переживання когнітивного дисонансу здатне змінити ставлення до речей, які ще донедавна ми вважали неприйнятними. Несумісна поведінка спричиняє занижену самооцінку, яка в свою чергу призводить до зміни думок та емоцій щодо того неприйнятного. Таким чином, нешаблонні вчинки крок за кроком можуть допомогти подолати викривлення селективного сприйняття. Почавши використовувати активні дієприкметники у своєму мовленні, ви мало-помалу будете позбуватися уявлення, що це явище не властиве українській мові. Якщо зробити зусилля над собою і кинути палити, не виникатиме спокуси до виправдань. Тож маємо такий собі принцип Уробороса: ставлення впливає на поведінку, а поведінка впливає на ставлення.